Дозволь собі всміхатися щоранку від того, що прокинулась зі сну. З'їж шоколадку, випий каву до сніданку, радій, що ти живеш в новому дню. Дозволь собі робити, що ти хочеш. І будь такою, яка дійсно є. Зміни свій стиль. Життя змінити почерк. Роби, що схочеш, бо життя твоє. Дозволь собі заплакати, як важко. Хай не на людях, а на самоті. Люби себе, життя своє так палко. Шукай дорогоцінне в простоті. Цінуй себе, бо в себе ти єдина. Одна така ти в світі цьому знає. Комусь дочка, комусь сестра, дружина, для когось мати. І цьому ще не край. Отож живи, люби і сподівайся. Нехай не все йде гладко у житті. Та ти частіше чуєш, посміхайся, бо посмішка ж бо личить так тобі.